Розвиток ідеї міського туризму тісно пов'язаний із поняттям туристичних міст і, в першу чергу, світових туристичних міст. Є світові туристичні центри, які значною мірою залежать від розвитку туризму, як, наприклад, Венеція. Проте розуміння світових туристичних міст є ширшим. Це багатофункціональні міста, важливі гравці у світовій економіці, які за рахунок високої зв'язності є більш доступними для туристів. Це поліцентричні міста, які пропонують різноманітні враження. І коли туристи переміщуються між відомими об'єктами, постійно знаходять для себе нові туристичні атракції. Міський чи урбан-туризм вже сам по собі звучить привабливо. Але постає питання, які міста обирати? Париж, Лондон і Рим, чи Славутич, Краматорськ і Шаргород? Насправді на кожен з цих турів буде свій турист. Головне – вміло показати міську класику та міські новинки. Міська класика – це міста, до яких потік бажаючих не зменшується з часом. Париж з Ейфелевою вежею та Єлисейськими полями чи вічне місто Рим є синонімами туристичного міста. Їм не потрібна особлива реклама. Вже назва міста стає частиною туристичного продукту. Фраза «Я знову хочу до Парижа» чи численні фільми про французькі королівські інтриги є частиною безкоштовної реклами турів до міста. При цьому є один важливий момент. Тури до таких туристичних центрів не варто поєднувати з відвідуванням інших міст. Інші міста можуть просто загубитися на фоні безлічі туристичних пам'яток Парижа, Лондона чи Рима. Після прогулянок римськими п'яцами та споглядання за перехожими за чашечкою капучино на вузьких вуличках міста не варто робити спроби порівняти це в іншому місті чи додати нові враження.
Якщо мова йде про дійсно міський туризм, то місто має розкритися. І Рим з тих міст, що для багатьох відкривається не в перший і навіть не в другий день. А швидко пробігти Корзо Італія, сфотографуватись на фоні Віторіано та Колізею і їхати далі – це не про міський туризм. Вдалим доповненням до турів міською класикою може бути відвідування передмість біля Парижа, палаци та парки, Версаля та Фонтенбло, усипальниця королів чи футбольний стадіон Стад де Франс у Сен-Дені, квартали хмарочосів Дефанс, які продовжують розростатися і доповнюватися новими архітектурними шедеврами, є невід'ємною частиною образу Парижа. Для різних категорій туристів можуть бути різні опції: проїхати туристичним автобусом або на метро, чи приміською електричкою разом з місцевими мешканцями. Кожен по-своєму дозволить поглянути на місто, що виходить далеко за межі офіційних кордонів. В Париж чи Лондон можна повертатися багато разів і кожного разу знаходити нові міські атракції, творчий Монмартр чи мігрантські квартали навколо північного вокзалу, кладовище Пер-Лашез чи соборну мечеть Парижа. Але логіка мережі туристичних маршрутів і постійно мінливий попит зумовлюють необхідність задумуватись над міськими новинками. Такі новинки можуть виникати за рахунок побудови нових об'єктів. Наприклад, наприкінці дев'яностих будівництво музею Гугенгайма в Більбао за проєктом всесвітньо відомого архітектора Френка Гері. Це можуть бути містечка з величезним туристичним потенціалом, що лежать дещо осторонь протоптаних туристичних маршрутів, але бути доволі популярними для місцевих туристів. Так, наприклад, містечко Арль дещо губиться поряд з Марселем, кольорами Провансу та Лазурового узбережжя. Проте інтерес до картин Ван Гога, зокрема його нічної тераси кафе чи зоряної ночі над Роною, що намальовані в Арлі, відкрив і продовжує відкривати це місто все новим і новим туристам. Або містечко Аркашон, назву якого чули небагато українських туристів, але воно з його океанськими пляжами, дюною та зимовим містом також може стати новинкою на ринку міського туризму. Українські ж міста у переважній більшості є новинками на світовому ринку міського туризму. Поряд із Києвом, Львовом та Одесою іноземні туристи починають відкривати для себе багато інших українських міст. І згадані Славутич, Краматорськ чи Шаргород – це потенційні туристичні дестинації.
Славутич – наймолодше місто України, збудоване для працівників Чорнобильської атомної електростанції після аварії за два роки, є унікальним з точки зору поєднання кварталів з різними архітектурними стилями, де можна водночас побувати в Талліні, Ризі, Тбілісі чи Єревані. Краматорськ – вимушений адміністративний центр Донецької області, в якому відкрилося вікно можливостей для туристичної сфери, зокрема індустріального туризму. А Шаргород на Вінниччині є цікавим прикладом успішної реалізації місцевих ініціатив щодо реального підвищення туристичної привабливості за рахунок комплексу відпочинку на території колишнього цукрового заводу, синагоги та хресної дороги, а також унікального пам'ятника невідомому пам'ятнику. Як формується мода на міста? Так само, як і мода на одяг, книжки чи фільми. Існує велика кількість рейтингів туристичних міст. У таких рейтингах поряд із класикою постійно з'являються ті чи інші нові міста, які проводять кампанію з їх відкриття для туристів. Інколи це може стати випадковим, коли хтось із відомих людей згадає якесь чи своє рідне місто, і воно стає центром нової туристичної активності. Проте у більшості випадків це цілеспрямоване просування туристичного бренду міста. Коли ви сідаєте в літак чи швидкісний потяг і відкриваєте бортовий журнал, там обов'язково згадуються міста, туристичні новинки. Це їх шанс перетворитися на туристичні центри і тим самим отримати нові надходження до бюджету. Це шанс і для багатьох українських міст. Інколи невелике повідомлення про місто в таких журналах, туристичних дайджестах чи на популярних сайтах та каналах у соціальних мережах може суттєво підняти місто в туристичному рейтингу. Тому ті, хто розробляють тури міськими новинками, мають з одного боку слідкувати за туристичними рейтингами міст, але й самі доповнювати їх власними пропозиціями з іншого. Багато рейтингів спираються на кількісні показники. Відповідно, успішні центри міського туризму – ті, куди приїжджає найбільше туристів. Проте якість є не менш важливою за кількість. І туристичні журнали та путівники щороку публікують рейтинги найкращих туристичних міст.
Але варто звернути увагу, що щороку склад цих міст суттєво або повністю змінюється. І конкретні критерії відбору міст не зазначаються. Вони не спираються на ґрунтовні та виважені методології. Тобто, швидше рекламний продукт, ніж оцінка реального туристичного потенціалу. Є спроби створення незалежних рейтингів, які, наприклад, канадський World Center of Excellence for Destinations, що розробив систему вимірювання досконалості дестинацій, група експертів якого відвідує дестинації, які подають заявки. На жаль, ця методика теж не є відкритою. Проте рейтинги працюють. Публікація місць для відвідування, рекомендованих на наступний рік, дійсно сприяє включенню відповідних міст до турів. Зрозуміло, що лише згадка не забезпечує туристичний бум. Туристична привабливість має поєднуватись із туристичною пристосованістю, тобто комфортною туристичною інфраструктурою. І не всі міста, комфортні для життя, є комфортними для туристів. Але про це поговоримо вже в наступних лекціях.